Вітаю, дівчатка. Коли наступають такі дні, як сьогодні, у мене, що я вже не вивожу, що я зрозуміла для себе? Що потрібно ставити тисячу задач і робити, робити і робити щось, тоді попускає. От зараз я виконую ту роботу, про яку я навіть вчора взагалі не думала, що мені потрібно. Я собі надумала, що мені потрібно закрити ще смородини за таким рецептом, за яким я цей рік не закривала. Пішла я, рвала смородину довго, потім мила баночки підготовлювала, потім почала готувати цю смородину, це вже певний час, і що я бачу, що мені вже стає краще. Ну, якщо мені ще так вона не відпустить, то я там ще нарвала відро кабачків і буду закривати салат з кабачків, знаєте, так, щоб, напевно, помогло. До речі, рецепт смородини дуже смачний, залишу під відео. Буду готувати зараз такий дуже цікавий джем з смородини. Готується дуже швидко і просто. Значить, 3 стакана води, 9 стаканів цукру, ось довожу до кипіння, бачите, він так закипає. І всипаю у цей цукор 6 стаканів смородини. Довожу до кипіння і кипячу 5 хвилинок. Ось так гарненько в мене закипіло. Уже кипить хвилинки 2, ще хвилиночки 3, і я бігом розливаю по банках. Піну я не збираю. Ну, так як мене навчили, що це не обов'язково робити, тому що в цій піні і є саме отей згущувач, який дає загусати, щоб був повідло, там джеми або варення, щоб було густеньке таке. Отак, все, пішла бігом робити. Закатала, вийшло 9 півлітрових баночок. Зараз добре утеплю, поставлю на ніч, а потім просто в холодне місце. Там, де ви зберігаєте свою консервацію, швидко і просто.